Доброго дня! Сьогодні готуємо дуже смачне блюдо овочево-куряча запіканка. Потрібно буде філе курки, цибуля, перець, помідор, яйця, брокколі, сметана, приправа, сіль і сир. В форму викладаємо брокколі, а з цими продуктами зараз будемо далі робити відповідні дії. Перше збиваємо яйця, додаємо сметану,
Сіль, перець.
сіль, перець. Я е, говорю, коментую, а жінка в мене готує. Щоб не було питань, чому е, чоловічий голос і е, жіночі руки, <laughs> як деякі. І взбиваємо. Так, дивіться, ми це взбили все. Тепер додаємо сир тертий, сир натерли. Додаємо овочі наші і додаємо філе куряче. І зараз ми це все перемішуємо і поливаємо капусту.
Все вимішуємо.
І от дивіться, бачите, як у нас вийшло. Воно таке смачне, що вже можна їсти навіть. Капусту ми трошки олійкою, отак чуть-чуть,
Олійкою. Так.
небагато. І тепер ми
На оцю капусту
так виливаємо наші
люксуси.
люксуси. Так.
Так, розрівнюємо.
І от дивіться, що в нас вийшло. Вирівнюємо в духовку при двісті градусів на одну годину. Потім ми періодично будемо провіряти готовність, але воно практично за годину завжди буває готове. Продовжуємо. Пройшла година п'ятнадцять хвилин. От дивіться, яка у нас вийшла картина. Запах просто вже хочеться попробувати. Треба чуть-чуть почекати, нехай остине, і потім будемо вже подавати. І от дивіться, яка в нас вийшла смакота. Просто супер. Дуже класний, дуже ситний рецепт, дуже смачно виходить. Попробуйте собі зробити в домашніх умовах. Я думаю, що інгредієнти ви знайдете в будь-якому супермаркеті. Удачі вам, здоров'я, смачного!